Як перед тобою, Боже, плакати? Як перед тобою, милий мій, балакати? Як же в тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись. Але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні. Зупини війну на Україні. З поле бою всіх солдатів я чекаю. Чи можу, їм допомагаю. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі повернулися додому, щоб по всій, і сивій, і безусі дочекалися синів своїх матусі. Страшно, Боже, ти це сам знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Зроби так, що все скінчилось, і сонце миру засвітилось. Ти спитаєш, в чому моя підмога? Я Вікторія, а отже перемога. Не відмов моє прохання, мій Спаситель. Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, якщо людина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, і щоб держава не занапастилась, щоб жили в мирі багато, щоб усіх дітей живим був тато.